Ворог завдав ракетний удар по Запоріжжю близько двадцять третьої години. Влучив в готельний комплекс. Зруйнувалися та обвалилися будівельні конструкції. Рятувальники одразу розпочали пошуково-рятувальні роботи. З-під завалів дістали тіла тридцятивосьмирічної жінки та її восьмирічного сина. Надзвичайники врятували сорокатрьохрічного чоловіка загиблої. Його госпіталізували до лікарні. Також врятована дванадцятирічна донька загиблої. Дівчинку дістали з-під завалів та передали медикам для госпіталізації.
Дівчинка дванадцять років знаходилася під бетонними перекриттями. Її порятунок ускладнювався тим, що перш ніж надати їй допомогу, рятувальникам прийшлося відсовувати плиту. Один з рятувальників, Андрій Сливка, він служить зараз у Запоріжжі, але є переселенцем з Бердянська, зміг пробратися під плиту і тримав міцно дівчинку в обіймах. Він обійняв її, тому що дитина була майже роздіта, і щоб якось її зігріти і надати психологічну підтримку, постійно з нею розмовляв, що й дало можливість не втратити свідомість.
Медики кажуть, дитина у важкому, але стабільному стані і перебуває в реанімації.
Дитина доставлена до лікарні на початку другої ночі після вибуху, доставлена каретою швидкої медичної допомоги. Дитина надійшла до нас в вкрай важкому стані. Це геморагічний шок, це травматичний шок, переохолодження. Відразу дитина була госпіталізована до відділення інтенсивної терапії, де розпочаті протишокові заходи. На теперішній час стан дитини стабілізований, і ми плануємо у найближчі хвилини взяти дитину у операційну для проведення видалення уламків і стабілізації скелетної травми.
До медзакладу самостійно звернулися й дві жінки з акубаротравмами, які працювали на об'єкті поруч із готелем. Внаслідок ворожого удару постраждали і будинки, розташовані неподалік готельного комплексу. Там повилітали вікна.
Смотрю, в туалете.
Дивлюся, в туалеті вирвало лічильник води. Їх там два. Якось вирвало і дивлюсь, звук скла. Думала, дитини немає та чоловіка немає. Вони біжать мені назустріч. Думали, нема мене. Уявляєте, така хвиля, у дитяче скло лопнуло повністю. Щось прилетіло. Воно могло вбити сина. Він там займався якраз. Там жах. У дитячій розбите скло, а в залі там рама вилетіла. Вікно не закривається. Підвіконня взагалі вийшло. Все розбите.
Комунальники ліквідовують наслідки прильоту, закривають вікна, що повилітали, О С Б-плитами.
На даний момент надійшло б- більше ніж п'ятдесят звернень по, по ушкодженням е, вікон. Е, Муніципальна аварійна служба е, оперативно виїхала на ці звернення. Е, Наразі е, виконано вже близько п'ятнадцяти звернень. Так, ми працюємо по е, наданим зверненням. Наша служба в- виїхала близько третьої ночі. Е, Так, е, не зупиняючись, е, пересмінилися та п- п- продовжують працювати.
Також біля багатоквартирних будинків облаштували ось такі намети. Фахівці департаменту соцзахисту консультують людей, оселі яких постраждали. Також свою допомогу надають і фахівці Товариства Червоного Хреста, ю ес ай ді та інших організацій. Ліквідація наслідків ворожої атаки триває. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал ем те ем.